І маємо уже зв'язок налаштований стійкий з Михайлом Якубовичем, сходознавцем, кандидатом історичних наук, науковим співробітником сходознавчого відділення Фрайбурзького університету. Вітаємо вас, пане Михайле.
Доброго ранку.
Пане Михайле, хочу розпочати від досить резонансної новини. Вона із країни, яка е, опосередковано воює проти нас. Це е, я про зараз про Іран, про їхніх аятол і інших стражів революції. Був у них такий е, е, терористичний генерал. Він воював в, чужими руками, як кажуть хамасівці і Хезбола, в дуже багатьох куточках Близького Сходу. Його е, ліквідовано було третього січня двадцятого року. Точним ударом Сулеймані був зліквідований. І от в, в якихось там поховальних церемоніях зараз е, лунають вибухи, так, пролунали. Близько сотні ліквідовано. І ми розуміємо, хто прийшов до генерала. Це ж не випадкові перехожі. Е, відповідно, на це зразу відреагував, моментально відреагував е, Владимир Путін, соболезнування висловив. І питаємо у вас, це хороша і якісна робота Моссаду? Чи як це треба розглядати? Чи може тут сі ай ей працювали?
Якщо чесно, там є дуже багато питань із цим вибухом. По-перше, в Ірані дуже люблять такого роду траурні церемонії. У них вся релігійна і політична культура побудована на різних там виттях на тему якихось мучеників, дуже багато з яких мали лікті в крові. Ну, але в даному випадку вони дуже часто на ці мітинги просто зганяють бюджетників і різних там своїх комсомольців, так, так званих баасіджів, аналог радянського комсомолу.
Ага.
Ну і там уже проводять ці заходи, роздають там якусь їжу. На думку іранської опозиції, цей теракт зрежисований самою владою, можливо, не без підтримки Росії. Чому? Тому що постраждали люди, умовно кажучи, пересічні громадяни, яких позганяли на цей мітинг, можливо, якась частина ідейних. Військового значення цей натовп ніякого не мав. Швидше за все, якби за цим актом стояли ізраїльтяни або американці, то мова йшла би про іранських фізиків-ядерників, йшла би мова про військові заводи, які розміщені не в Кермані, де це відбулося, а в основному в Ісфагані там і інших регіонах. Тобто почерк, два вибухи провести, спочатку один, потім, коли всі підуть в інше місце і приїдуть швидкі допомоги, другий. Це почерк, який нагадує Башара Асада, який нагадує ІГІЛ, ну і який нагадує Володимира Путіна. Тому є така думка, що ці теракти були зрежисовані самою іранською владою для того, щоб підняти градус напруги, тому що дуже багато хто в іранському суспільстві вже не поділяє цієї вічної палестинської теми, що, мовляв, іранці постійно повинні дбати про Палестину, в той час як Палестина перебуває під уже в основному контролем Ізраїлю, і сам Іран нічого не робить такого, щоб ставило Ізраїль під загрозу. Ну і нарешті також, за повідомленнями іранських опозиціонерів, усі найближчі родичі Касіма Сулеймані не були присутні на цій церемонії, їх попередили, що з міркувань безпеки краще їм там не бути. Зрозуміло, що тут можлива якась конспірологічна версія, але я думаю, найближчий місяць-два покаже, як далі розвиватимуться події в Ірані, яка буде політика, які будуть заяви, хто буде оголошений винним. Проте, ну, теракт справді викликає чимало сумнівів, оскільки це далеко не почерк ізраїльських спецслужб у ставленні до Ірану.
Угу. А який почерк ви бачите при вбивстві віце-керівника Хамасу, віце-глави Хамасу? Чи людина не надто береглася? От ви сказали, що декому радять бути обережними. Е, який подальший, який може бути подальший сценарій, сценарій, як можуть далі розгортатися події? Бо це так доволі серйозно і радикально.
Ну, деяку частину Хамасу поступово Ізраїль вибиває, і на початку Ізраїль також він чекав певних домовленостей, цих домовленостей не було. Хамас зайняв більш радикальну позицію, і е, очікувалося, що скаже лідер е, Хізбулли Хасан Насралла. Насралла вже робить не перше звернення з Лівану, ну і не будемо забувати, що цього очільника Хама, одного з очільників Хамаса, Аль-Арарі, його вбили в зоні досяжності ізраїльського дрона, по суті, в прикордонні з Ізраїлем у Лівані. І очікували від ізраїльтяни, від Насралли певних заяв. Він уже не раз їх робить, і, до речі, самі хамасівці ними розчаровані. І дуже багато хто з тих, хто підтримує Хамас або в широкому сенсі палестинську сторону, взагалі не розуміє, чому Насралла постійно погрожує Ізраїлю. Тут ну нічого такого не відбувається. Ніхто не передає зброї Хамасу, ніхто не проводить дуже серйозних обстрілів, тобто це обмежена там кількість якихось е, продає стрілкового озброєння передається і не більше. От тому а тут ізраїльтяни розуміють, що так, Ліван може створити певні проблеми, але повномасштабну загрозу зараз Хізбулла не становить, тим більше, що е, там такої ну повної тотальної війни вочевидь, не буде. І е, тут ізраїльтяни роблять такі точкові кроки, це в їхньому стилі, для того, щоб прибирати найбільш активних командирів. Це давня їхня безпекова політика, вони е, почали вже виходити за межі, бачимо, сектора Газа, уже атака в даному випадку на Ліван, ну але основна маса керівництва Хамасу знаходиться в Катарі. І оскільки Катар веде перемовини там і, наприклад, між Іраном і Сполученими Штатами, частково навіть Катар намагався в російсько-українську тему влізти, зараз Катар перемовник між Ізраїлем і Хамасом, то там, вочевидь, лідери Хамасу і далі будуть почуватися в безпеці. Але, ну, такі конкретні натяки йдуть, і е, побачимо, чи буде якась більш суттєва реакція з боку Хізболли, яка контролює значну частину Лівану, але, ну, аналітики вважають, що вони обмежаться там різними обстрілами прикордоння ізраїльського, але на більше. До повноцінної війни вони так само допоки не готові або не бажають її зараз розпочати.
Пане Михайле, а ще про одного суттєвого і добре озброєного гравця, більше того, члена НАТО, хотілося б вас розпитати, бо саме після початку ізраїльсько-хамасівської війни Туреччина дуже різко змінила позицію, свою риторику. Зараз бачимо чергову ескалацію, коли заявляють, що затримали тридцять чотирьох підозрюваних, які працювали на Моссад, планували напади на палестинців. Ось про що говорить офіційно Анкара. І це теж просто інформаційний супровід антиізраїльської риторики їхнього президента. Чи це реально якась така пропалестинська розвідувальна діяльність Туреччини на користь Хамасу?
Насправді Туреччина робила все для того, щоб Хамас не, не дуже то вкорінився у них на території. Тут Катар перебрав ініціативу. Туреччина хотіла навіть виступати якимось таким гарантом у перемовинах, так як Ердоган постійно починає тему з перемовинами, там зерновою угодою, ну, в якій він дійсно мав свою роль. Але в даному випадку тут, мені здається, швидше є орієнтація на внутрішнього споживача. Чому? Тому що, як би там не було, наземна операція продовжується. Цивільне палестинське населення гине, і в медіа фігурують різні цифри. Частина з них маніпулятивні, зрозуміло, частина правдиві, але а, внутрішній споживач і в Туреччині, і в Ірані, і в арабських країнах, він бачить, що всі ці лідери нічого не роблять. Тобто вони говорять про захист Палестини, але якихось суттєвих загроз для Ізраїлю вони не становлять, більше того, не готові з ним розривати економічні зв'язки. Це той же самий випадок, коли ми чуємо, що десь там вислали якихось російських агентів. Ну так, це добре, але чи були там ці люди російськими агентами, чи ні? Власне, нам потрібна більш суттєва підтримка, ніж моральна, ніж повісити прапорець. І так говорять і вони.
Па- Так.
Доводиться розповідати, що от є ціла змова. І, власне,
Пане Михайле, дякуємо за дешифрування часами досить складних для нашого розуміння подій, які відбуваються на Близькому Сході. І дякуємо за участь в нашій програмі. Михайло Якубович, сходознавець, кандидат історичної науки, науковий співробітник сходознавчого відділення Фрайбурзького університету.